Що свобода, що не воля?
Усі?
Українцям вже воля, а чого свобода? Свобода — це ж зовсім інше значення.
Тому
А українців воля повинна бути, а не свобода.
нічого, нічого, в гімні, в гімні є слово свобода. Гімн потрібно.
Воля! Вот що є потрібно бути українцю, а не свобода. Свобода, вона може бути оманлива, а воля — це є воля. Воля — це є дух, котрий живе в українській душі.
Ну, нічого, нам потрібно з'єднати зараз.
А деякі обрізані забивають це, роблять з нас тут ідіотів, алкашей, проституток. І що ви збудували в цьому місті Києві? Що відкрий телебачення, що чоловік шукає чоловіка для анонізму, для тикалки в попки-тикалки, а? Що ж ви, громадські діячі, тут наробили? А? І депутати деякі. Що ви тут в місті Києва зробили? Розвили проституцію! Що куди не кинься, ці жінки, ті жінки, котрі повинні народжувати дух істини, націю, майбутнє, стають проститутками, займаються за триста гривень в машинах безліч, невідомо чим.
Ні-ні. Яку с-
І ви тут діячі зібралися, щось будуєте. Ганьба вам, діячам таким! З ними боротися я не буду.
При... Ні, так е, е, чому? Ми вже утворили, ми утворили вчора раду цю, зрозумій.
Братан, я з ними боротися не буду, навіщо вони мені треба?
І якщо ти війдеш, якщо війдуть підсилити наші позиції, ми...
Я...
Е,
Друже, є не рада, є громада. І людей треба притягувати, щоб люди були зацікавлені.
так...
Розумієш, на що свобода зараз навіть стане керувати, нічого доброго не буде. Все одно доброго нічого не буде.
Андрій!
Свобода в Римі тільки може бути оманлива.
Подкріпляйте. Так, ваш же, да, все моє, так? Голосувати будемо чи ні? А? Що нам голосувати? У нас там реєстрація... Реєстрація в справжню раду в коридорі.
Ми вже зареєстровані.
Да?
Ну, вчора зареєстрували.
А, ну да, ми да.
Посмотрите, он не мешает голосовать. Он посматривает за мной.
Посмотрите, что он делает. Он снимает меня. Посмотрите, что он делает.
Поснимай.
Он снимает меня. Отойдите. Отойдите отсюда.
Реєструйте усіх е, до нашої справжньої громадської ради. Там Свінтицький вже відкрив е, стол реєстрації. Е, Ми вчора утворили, як і заяви подавали на двадцять восьме січня, утворили справжню раду на тому місці, в той час, де була призначена зустріч. То, що відбувається сьогодні, це саме тому, що, що тут два чорних входи, е, через які були проведені ці люди, які зранку були охороною, а потім достали мандати. Е, е, і, та я тут, я, я, я не провоцирую. Я, мы вчера создали настоящую раду двадцать восьмого числа в Киевпроекте. Какое поведение? Я вижу, что... Ну, понятно, ваша позиция ясна. Это наш человек, да. Ну, это один из наших, да, это один из основателей Киевского веча, организации Киевской вечи.
Ми домовились про те, що у нас є сорок п'ять хвилин для того, щоб проголосувати. Будь ласка, тут знаходяться виборчі скриньки. У вас є час до
Знаешь, как они делают? Им на мобильные телефоны приходят смс, и они зачеркивают номера в бюллетенях.
А?
Таємне голосування.
Что-что?
Им на мобильные телефоны приходят номера в бюллетенях, и они их зачеркивают.
Да, ну. Скажи, что, что ты выяснил?
Э, Значит, э, вот этим всем псевдоделегатам приходят на мобильные телефоны смс с номерами бюллетеней, и они их просто зачеркивают и таким образом голосуют. То есть там даже думать не надо. Там нужно.
То есть неизвестно, соответствуют ли эти люди заявленным в списках людей указанных или нет, да?
Да какие соответствуют? Издевательства настоящие, это профанация. Это кто? Чьи это люди?
Ця людина штовхала Олену Єскіну. Цей же штовханув її, бачив як? Бачив, ти бачив, як він в крісло е, і е, закинув просто, е, як борець е, двома руками упор в таз.
Бачу, бачу. Бачу, бачу.
Е, називається бичок упражнение.
Ну це ж не прості хлопці, це ж все не прості хлопці. Вони так дружно всі діють. Всі так дружно діють, що просто заздрість навіть. Якийсь спецназівський вишкіл.
Mm, да, да, что-то похоже.
Тобто громадські ради зараз, якщо ти хочеш попасти, е, потрібно мати е, щонайменше перший дорослий розряд е, з греко-римської боротьби.
Та попасти можна, але якщо ти хочеш пролобіювати якесь рішення, тобі потрібно ще чоловік п'ятдесят підтримку кремезних борців.
Бір- Борців та- та боксерів.
Ага.
Ты журналист? Ты не голосуешь?
Е, Голосую.
А ты голосуешь?
Я же журналист.
Александр Николаевич, пусть он за вас бросит бюллетень. Пусть бросит за вас бюллетень, Коля.
Меня, меня Султан не знает, что я не
Два нельзя.
Чего нельзя? А куда? За что бросать бюллетень? Да мы их не признаем вообще. Алло.
Я уже все, я против.
Алло.
Да. Так я...
Я не знаю, я что-то потерял. Давай, давай. Э, слушай, потом все, что не зальешь, а остатки дашь мне для изучения информации? Ну,
Ну, так если что, я думаю, на YouTube оно, оно с копирайтом везде будет. Вот, а, а что нас...
э, ну мне надо полная версия, понял? Ты же сделаешь из него лялю? Алло.
Естественно.
Шо, шо, Танюха? Ну что, боремся.
Точно вже. Хто, всі, хто з нами, давай, де вони?
А скоро к Ескиной. Ну мы ж в первых рядах, киевские вещи. Ее затолкали просто вообще. У нее чуть ли не сердечный приступ, сидит красная вся.
Цей з нами пацан сидить?
Э, да, з нами.
Йдем, зараз туди.
Да, формуємо, формуємо групу, до- виходимо в групу, пол, групу формуємо.
Олександр Миколаївич, формуємо групу в хол.
Вася, йди.
А? Ми в хол.
Ну, не розходь.
Що?
Ми маємо дождатися до кінця, що буде.
Ми формуємо групу бійцівську.
Да, йдемо.
Ага. Да, я understand. Ходить наглядати за нами поліцай.
Я понял. Ну что, Алена Валерьевна, ну как? Да как посчитала, так и будет.
Ні, так е, приєднуйтесь до справжньої громадської ради, яка е, вчора була заснована. Бажаєте приєднатись до справжньої громадської ради, де, яка вчора була створена? А, ви ж е, з нами, да? Е, в- зареєструйтесь, там відкрили стол реєстрації до Ради Свінтицького, там. Е. Я, не, я тебя не собираюсь снимать, что? <laughs>
Що це таке? Це їх рішали?
Рішала з мандатом. Вони і зранку і охоронцями були.
Так що, ми йдемо чи ні?
Коли все відеоматеріали підняти, це такий жах, що тут відбувалося.
Так, пішли.
Так, так.
Все, пішли.
По центру? Та з флангу, з флангу.
Ладно. Або можна по центру. Давайте краще по центру.
Будь ласка, прошу забезпечити прохід.
Народному депутату. Заб- Забезпечити депутатам Верховної Три депутата Верховної Ради. Три депутата Верховної Ради.
Я депутат Верховної Ради? Що ти свої руки?
Народний депутат, ви що робите? Беззаконня!
Пустіть народних депутатів, суки!
А ну вон отсюда! Аппаратура!